Привіт! Тема дня. Сьогодні рецепт комбікорму поросят. Це старт, тобто від 5 кг. Рецепт простий. Він включає в собі мелену пшеницю, мелений ячмінь, рибне борошно, білково-мінерально-вітамінні добавки, ну і також підкислювач. Якщо замішувати даний корм на 100 кг, ми використовуємо 50% пшениці, 20% меленого ячменю, 7,5% рибного борошна, 22% білково-мінерально-вітамінних добавок, ну і 0,5% підкислювач. Далі продемонструю, як відбувається замішування, а також ви побачите результати на реальному прикладі поросят з першого дня до останнього дня відкорму. Нагадаю, даний комбікорм ми використовуємо 2 неділі. Плюс-мінус дивимось по поросятам, тому не перемикайтесь. Замішування корму для самих наших менших, тобто для поросят вагою від 5 до 12 кг. Зараз відвантажується пшениця. Як ми всі знаємо, в пшениці дуже багато лізину, який корисний для наших тварин, для їхнього зростання, нормального зростання, приросту. Думаю, через декілька хвилин повинен піти по рецепту у нас ячмінь, що також має дуже багато поживних речовин. Ну і як ви всі знаєте, напевно, що ячмінь дуже покращує якість самого м'яса, сала у наших тварин. Ось, я так розумію, що вже ячмінь я пропустив. Зараз тут до нас в рецепт іде ось рибне борошно. Рибне борошно вводимо, щоб заповнити потребу в солі, йоді, жирах омега-3, що, звісно, покращить імунну систему у наших поросят. Ось таке от.
Ну і зараз, якщо ви можете помітити, зараз відвантажується. Спробую вам продемонструвати. Ні, не продемонструю, тому що... О, ось. Ось ця ось фракція. Це у нас іде білково-вітамінно-мінеральні добавки, тобто БМВД від фірми Danvit. Має доволі таки приємний такий запах полуниці. Не знаю, що вони туди домішують. Доволі таки багато там протеїну, наскільки я розумію. Також різних вітамінів А, Б, С, Д, Е і так далі. Багато дуже амінокислот, які потрібні для наших тварин, для зросту наших тварин. Ну і звісно, це саме два найважливіших компонента. Це є мінерали, такі як кальцій, фосфор. Ну і звісно ж, додаємо ще підкислювач, який потрібен для поліпшення травлення, пригнічення розвитку в організмі непотрібних мікроорганізмів. Ось все готово. Такий простий ось рецепт ми маємо. Помол не повинен бути як мука. Якщо він буде як мука, тварини не будуть його поїдати. Тобто для них він не буде виявляти цікавості, тобто не так смачно. Вже у нас бійка. Забув, що хотів вже сказати. Збили мене з толку. Що я хотів сказати? Якщо буде помол такий, як мука, звісно ж, тварини не будуть його поїдати з таким апетитом, як вони роблять це зараз. Ну, а якщо ваш помол буде надто грубим, то він буде дуже погано засвоюватися. І тоді це все буде виходити, звісно, з калом тварини. Звісно ж, ідеального рецепту комбікорму не існує. В різному віці наші тварини потребують різного виду кормів. Тобто, як ви бачите, той рецепт, який я зазначав, наші тварини поїдають з великим апетитом. Невеличке доповнення до попереднього відео. Це з приводу ефективності даного комбікорму. Ми ось маємо таких поросят, вони на 2 неділі старші, чим поросята, яких ми бачили в попередньому відео. Ось такий ми маємо приріст. Ну, деякі екземпляри вже явно за 20 з плюсом. Ну, звісно, це залежить ще й від самих поросят. Але і комбікорм – це теж доволі таки важливий фактор, який веде нас до успіху. <laughs> Верніше, наших поросят до набору маси. Тому правильно підбирайте корм.
Зараз ми їх переводимо вже на гровер, тобто наступний рецепт, про який я розповім в наступних відео. Ну ось зараз маємо такий ось результат. І таких ось поросят. Всім, кому було корисне це відео, дякую за перегляд. А також нагадаю вам, підпишіться на канал, вам це нічого не вартує. Для мене це мотивація, щоб знімати вам більш якісні відео на ваші теми, які вас цікавлять. Тому поставте вподобайку. До нових зустрічей!